Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема лекції «Венозна кровотеча. Домедична допомога». Для початку давайте розберемо декілька правил. Перше правило – не панікуй. Але трошки важко його дотриматись, навіть в тому плані, що ми перший раз можемо побачити кровотечу, перший раз можемо побачити судоми. Ми стали тим випадковим свідком. Ми зараз знаходимося на місці події, на місці, скажімо так, травматизму. І, само собою, в нас всередині розвивається якась паніка. У нас прискорюється серцебиття, у нас прискорюється дихання, в висках починає пульсувати кров. Ми боїмося. Як опанувати себе, як зняти цю паніку? Перший момент. Розірвіть візуальний контакт з проблемою. Трошки верніться в сторону і зробіть декілька глибоких вдохів. Ви займете на цю потребу 5-7 секунд. У вас уйде 5-7 секунд на виконання цієї вправи. Що це вам дасть? По-перше, глибоке дихання заспокоїть серцебиття, трошки сповільнить серцебиття. Другий момент. Опуститься тиск. Третій момент. Внутрішня паніка знизиться. І коли ви другий раз подивитесь на постраждалого, на травму, скажімо так, то другий раз мозок вас вже так не кине в піт. Мозок вже звикся з проблемою. Це наша фізіологія. Тому 5-7 секунд ми беремо для себе, для того, щоб перевести себе в більш такий спокійний стан, щоб більш об'ємно оцінити рівень травматизму і зрозуміти, яку ж допомогу потрібно надати. Друге, оцінюємо саму ситуацію. Оцінюємо, що призвело до травматизму, відповідаємо на питання, чому людина тут знаходиться, і оцінюємо, власне, саму проблему, скажімо так, саму травму, наскільки вона велика і саме чим надавати допомогу. Третє, подумай про безпеку. Оцінюємо зовнішній рівень, скажімо так, небезпеки. Був обвал приміщення, людина знаходиться біля обвалу, був наїзд транспорту. Якщо наїзд стався в темну пору доби, то, відповідно, потрібно помітити якимись певними фішками чи якимись іншими елементами дорогу, щоб інший водій також не скоїв повторний наїзд на нас уже двох, так? На травмованого і на вас. І наступне, організуй, власне, саму допомогу. Якщо біля вас є ще хтось, то ви можете делегувати. Ви викличіть, будь ласка, швидку. І людина, яка викликає швидку, вона вже безпосередньо контактує з диспетчером, її задача розказати, що сталося, де саме сталося, місце травматизму, скількість постраждалих, ну і дати відповідь на наступні питання, які будуть ще виникати додатково в диспетчера. У вас є аптечка, несіть аптечку, якщо це сталося на вулиці, наприклад, є інші автомобілі, несіть аптечку. Наступний момент. Якщо постраждали в свідомості і рана в доступному місці, ви можете сказати наступне. Затисни рану своєю рукою. Затисни рану своєю рукою. Ви таким чином економите час, делегуєте на кожного якісь певні обов'язки. Після цього, власне, пам'ятаємо про особисту безпеку. Будь-який контакт з кров'ю потребує медичних рукавичок. Одіваємо медичні рукавички і після того починаємо вже надавати допомогу. Отже, венозна кровотеча. Ознаками венозної кровотечі є швидке витікання крові з рани. Дана кровотеча не має надто великого тиску, оскільки це відтік крові від периферії до серця. Тобто, якщо говорити більш розширено, то часто на навчанні запитую в людей, як розрізнити венозну кровотечу і артеріальну кровотечу. І багато хто дає відповідь по кольору. Всі знають ще з минулих часів, що артеріальна кровотеча вона світліша, венозна кровотеча вона темніша, венозна кров темніша. Згоден з вами, але це все працює в теорії. На тілі людини будь-яка рана вже буде класифікуватися як змішана крововтрата. Тобто під пораненням вже пошкоджені капіляри, можливо, задіті вени, можливо, задіта артерія, і це все кров витікає одною масою. Іншими словами, визначити тип крові по кольору на тілі людини неможливо. Як же ж визначити тип крові? По тиску, з яким кров витікає з тіла, з кінцівки, наприклад.
Як розрізнити тиск? Ми знаємо, що артерії – це судини, які йдуть від серця. Отже, серце скорочується, пришвидшує тиск крові, і кров витікає таким візуально пульсує. Якщо є рана, є перебита артерія, кров візуально пульсує. Вена – це судини, по яких здійснюється відток крові від периферії назад до серця. Відповідно, венозна кров тече більш повільно. І якщо є рана, є венозна кровотеча, то кров буде тікти одним струменем, скажімо так, але більш повільно. Не буде мати оцих бризкаючих, пульсуючих моментів. Тому візуально ми оцінюємо, що рана в даній ситуації при венозній кровотечі тече повільно. Чому це важливо? Після того, як ми визначили, що травмована людина отримала пошкодження вени, кров тече повільно, наша задача на саму рану створити тиснучу пов'язку. Що таке тиснуча пов'язка? Це може бути бинт, це може бути тканина, складена в декілька шарів, це може бути елемент одягу, чистий елемент одягу, складений також в декілька шарів. І ми цей одяг ставимо безпосередньо на рану. Тобто при венозній крововтраті тиснучу пов'язку ми ставимо на рану, на саму рану. Що це нам дає? Під даною пов'язкою, під даним одягом, кров, яка вийшла, вона згортається, одяг допомагає згорнути, пришвидшити згортання крові. От одяг пропитується цією кров'ю. Далі кров засихає, і цей тромб, це такий живий тромб цієї засохшої крові, створює додатковий тромб іменно в судині, і це дозволяє призупинити або взагалі зупинити виток наступної порції крові. Кров вже припиняє витікати. Тобто ми штучно допомогли організму створити тромб під цим одягом, і цей тромб закупорив вже судини, пошкоджені судини. Кров перестає витікати. Після цього наша задача створити пов'язку, зафіксувати ту тиснучий елемент, зафіксувати на тілі і так вже доставити людину в медичний заклад або дочекатися швидкої допомоги, яка вже госпіталізує далі постраждалого. Наступний момент – фіксація стороннього тіла. В рані може бути також стороннє тіло.
бите скло, ніж, якесь інше стороннє тіло. Зрозуміло, що бажано його не витягувати, тому що тіло, яке вже застряло, воно так чи інакше закупорило розірвані судини. І коли ми будемо витягувати цей елемент, рана відкриється, кровотеча усилиться. Щоб цього не сталося, краще зафіксувати, обійти це тіло і зафіксувати бинтом просто на рані. Винятком можуть бути довгі елементи, там 1,5-2 метри, якась арматура, якийсь інший елемент, який знаходиться в тілі. Тоді ми викликаємо відповідні спецслужби, і вони або обрізають це тіло, фіксують додаткову рану, от, і вже медики доставляють людину в стаціонар для подальшого там хірургічного втручання. Якщо фіксація даного елементу не дозволила повністю зупинити кровотечу, тому що ми пам'ятаємо, ми маємо давити на саму рану, а тут на рану надавити неможливо, там є стороннє тіло. Ми можемо створити додатковий тиск, додаткову тиснучу пов'язку нижче рани. Пам'ятаємо, що вени – це судини, які відходять від периферії. Відповідно, якщо тут є розрив, звідси тече кров, то фіксація має додатково знаходитись нижче рани, щоб передавити вени, придавити їх до м'яких тканин і, власне, зупинити крововтрату. Наступний момент: також можна використати <clears throat> в якості тиснучого елементу бандаж. Є готові спеціалізовані бандажі, які мають вже твердий тиснучий елемент. Він дозволяє зупинити, так само протиснути судини і зупинити кровотечу. Також можна використовувати гемостатичні бинти, якщо вони є. Якщо їх немає на місці, то, відповідно, виходимо з тої ситуації, яка є. Бинт, пов'язка, елемент одягу, створили тиск, сильний тиск, зафіксували і після цього передали медикам живу людину в стабільному стані. Кров вже не витікає. Травма голови з розсіченням. Також до венозної крововтрати можна віднести, скажімо так, травму голови. Чому? Тому що на шкірі голови є або дрібні капіляри, або тонкі вени. Винятки – це дійсно скронева артерія, винятки – це нижня щелепна артерія, де кров буде витікати сильно, досить сильно. Але якщо є розсічення десь на волосяній частині голови чи на лобі, це, скоріше за все, розсічені вени. Декілька аргументів, чому потрібно людину доставити в медичний заклад. Пошкодження шкіряного покриву загоюється повільно, якщо краї рани не зафіксовано. Тобто медики в медичному закладі професійно зіставлять краї рани, рана може бути достатньо велика, там 4-5 см, зіставлять краї рани, якщо треба, зішиють або поставлять фіксуючі скоби, відповідно рана швидше загоюється.
У медичному закладі буде проведена найбільш ефективна обробка рани. Далі, саме лікар зможе помітити ознаки забою або струсу мозку, і накладення шва допоможе уникнути появи неестетичного шраму на обличчі. Якщо ми заговорили за струс мозку, давайте ми з вами розберемо також ці ознаки струсу мозку при травмі голови. Головокружіння, втрата свідомості, головна біль, блідість шкірних покривів, нудота, загальна слабкість. Тобто, якщо ми бачили, що людина отримала сильну травму голови, тобто був удар головою, наприклад, на швидкості, був удар по голові, або, наприклад, був наїзд транспорту, людина впала на капот і впала на асфальт. Сильний удар голови, крім пошкодження, може викликати струс мозку. Якщо людина така, в неї головокружіння, вона сонна, можливо, виходить рвотна маса, це вже ознаки струсу мозку. В такому випадку потрібно заспокоїти і зафіксувати людину в одному місці, тобто не давати людині активно рухатись. Заспокійся, я з тобою. Потрібно також дати людині відчуття присутності, що вона не сама. Зрозуміло, якщо є кровотеча, є рана на голові, також потрібно на голову накласти пов'язку. Це може бути бинтова пов'язка, це може бути якась тканина. Тобто пам'ятаємо, що пов'язка має впитувати кров, має бути властивість її має бути така, що кров впитується, і далі утворюється цей тромб запеченої крові. Винятки. Якщо була сильна травма голови, сильний удар головою чи удар по голові, також підозрюють травму черепа. В такому випадку ми не маємо права створювати сильно тиснучу пов'язку. Ми створюємо акуратну, легенько поверхневу пов'язку, щоб зупинити крововтрату, але сильно давити, як, наприклад, на кінцівку, сильно давити ми не маємо права. Тому дивіться по ситуації, завжди переконуйтесь в тому, що сталося. Давайте відповідь на питання, що призвело до даної травми. Сильний удар, не сильний удар, є перелом, нема перелому, хоча б підозра, запідозрити ми можемо, і виходячи з цього, ми маємо надати допомогу. Пам'ятайте, що домедична допомога – це завжди про те, що ми маємо стабілізувати стан, але ніяк не нашкодити, не зробити гірше, як уже є. Завжди оцінюйте ситуацію з розумом. Дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами, з Богом і до зустрічі в наступних лекціях.